Коли Бог сказав мені: "Я приготовив для тебе свого сина, який буде носити тебе на руках", з моїх вуст вийшла така молитва: "Боже, дай мені людину, яка буде любити тебе більше за життя, і навчить мене бути ближчою до тебе". Це був початок мого знайомства із Творцем, і я потребувала людини, яка має глибинний контакт із Богом. І саме в той день, коли я побачила мого майбутнього чоловіка, я не повірила Богу. Він занадто духовний, подумала я. А мені ще так далеко до його рівня. Я йому буду просто неінтересна. І знаєте що? Коли я заговорила до нього вперше, він просто втік від мене. А потім я повернулась в Україну зла і розчарована, і сказала Богу, що більше не приїду в Мілан. А в голові крутилися слова, що це все обман. Але як мені відповів Бог і що я зробила, вас шокує. Залишайтесь, щоб не пропустити.